Авіабази, центри зв'язку, засоби ППО, кораблі та Кримський міст. В окупованому Криму періодично лунають вибухи. Так українські сили оборони нищать російських військових та їхню техніку. 3 березня безпілотники атакували нафтобазу Феодосії. 14 лютого внаслідок удару морськими дронами на дно пішов великий десантний корабель «Цезар Куніков». А перед тим затонув ракетний катер «Івановець». Російські кораблі Україна уразила морськими дронами власного виробництва «Магура».
Вони вкрай ефективні, і якщо лише за декілька місяців вже нового року знищено два серйозних судна і ракетний корабель Іванцов, і великий десантний корабель Цезар Куніков. І, власне, це не просто підбиті, а знищені і не підлягають відновленню. Це втрати ворога на десятки і десятки мільйонів доларів. Ця зброя зарекомендувала себе вкрай ефективно і в руках Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і інші види і модифікації морських дронів використовують інші складові сил безпеки і оборони. Це надзвичайно ефективна відповідь, яка разом із іншими заходами сил безпеки і оборони змусила російський флот відійти фактично і передислокуватися на інші місця.
До переваг морських дронів військовий експерт Іван Ступак додає неможливість для росіян завчасно відреагувати на запуск.
Дрони можна запускати з води, росіяни можуть їх побачити тільки на етапі вже, коли вони наближаються до цілі, а ракети, вони на літаках, росіяни можуть зафіксувати: о, український винищувач злетів, наближається до нас, о, щось запустив. Тобто, можуть зробити ще якісь заходи для убезпечення своїх об'єктів.
Аби уразити незаконний Кримський міст, СБУ першого разу в жовтні 2022 року використала складну схему доставки на переправу 21 тонни вибухівки. Вдруге задіяли ще одну вітчизняну розробку – дрони «Морський малюк». Крейсер «Москва» ще в квітні 22 року вдалося потопити завдяки українським ракетам «Нептун». Та чим ще Україна може дістати до військових об'єктів окупантів у Криму? Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, українська авіація успішно застосовує ракети – британський «Storm Shadow» та французький «Скальп».
Це крилаті ракети, які можуть вражати наземні цілі, <clears throat> як з'ясувалось, навіть і не наземні, ще й кораблі, на великих відстанях. Носіями для цих крилатих ракет було визначено Су-24М, бомбардувальники. Успішно застосовують і «Скальп», і Storm Shadow по противнику в Криму. Які це об'єкти? Це військові аеродроми, це командні пункти, це штаб Чорноморського флоту, Це сухі доки і кораблі на своїх стоянках в порту, так, Севастополь і так далі.
Наприкінці лютого президент Франції Еммануель Макрон анонсував створення коаліції для постачання Україні далекобійного озброєння.
A été évoqué ce soir de manière.
У повітряних силах Суспільне Крим розповіли, яка саме зброя може постачатися в рамках цієї кооперації західних союзників.
В цю коаліцію далекобійної зброї, мабуть, будуть комплексно входити різні системи, зокрема і системи «Хаймарс» чи ЛРС-270, які мають ті ж самі ATACMS на озброєння або ракети далекого радіусу дії, реактивні системи залпового вогню. Тому чим більше таких буде систем, тим далі ми зможемо діставати ворога, далі діставати на тих підступах, куди не може досягти звичайні засоби ураження, артилерія і так далі. Тому розраховуємо також і на Німеччину, яка теж мала б вже прийняти рішення на користь України про передачу нам крилатих ракет «Таурус».
Далекобійність цих німецьких ракет – 500 кілометрів. 22 лютого Бундестаг схвалив резолюцію про постачання Україні далекобійного озброєння без згадки назви «Таурус». Проти постачання саме цих ракет виступає канцлер Олаф Шольц, бо заявив, що ними можна здійснювати удари по Москві.
Vorgetragen zur großen Zerstörung in der Ukraine. Wir wissen, dass die Ukraine sich für
Військовий експерт Іван Ступак каже, пріоритет України у використанні далекобійного озброєння – знищення логістики окупантів.
Щоб ми могли далеко закидати в сторону росіян, в напрямку росіян, в напрямку окупованих територій і знищувати щось, що розташоване дуже далеко, там за 100, за 200 кілометрів. Якісь штаби, якісь склади, якісь виробництва. І таким чином робити все, щоб те, що знаходиться на фронтах у росіян, снарядів не було, безпілотників не було, озброєння іншого теж не було. Тобто це важливо дуже.
Для того, щоб зупиняти ворога, необхідно це робити не лише безпосередньо на лінії фронту, але і на більш віддалених відстанях для того, щоб нищити логістику, шляхи постачання, командні пункти, скупчення живої сили і техніки, місця дислокації. Безумовно, таке озброєння саме для цього і потрібно.
Ефективним застосуванням далекобійної зброї, кажуть у розвідці, Україна вже довела. З початку повномасштабного вторгнення вдалося знищити або вивести з ладу 5 з 12 великих десантних кораблів росіян. Зруйновано будівлю штабу Чорноморського флоту РФ, уражено командний та пункт зв'язку на аеродромах Саки та Бельбек. За даними моніторингової групи Чорноморських стратегічних досліджень, торік Сили оборони України атакували військові об'єкти росіян в Криму щонайменше 184 рази. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.